Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, на зв'язку. Пане Михайле, вітаю вас, добрий день.
Вітаю, вітаю.
Одразу розпочну з інформації. Президент Володимир Зеленський прибув на авіабазу Збройних сил Німеччини «Рамштайн», де сьогодні відбувається засідання контактної групи з питань оборони України. Зазвичай в такому форматі беруть участь міністри оборони. Чому важливо було, щоб цього разу особисто президент брав участь в цьому заході?
Етап війни інший. Після Курської операції треба деякі речі пришвидшити, безумовно, треба, ну, тобто ще раз обговорити на найвищому рівні, ну, тобто президент має це презентувати, тому що він як людина найбільш чітко розуміє всі процеси, не тільки це, що стосується безпосередньо поля бою, але також і забезпечення цього поля бою, і чому треба все ж таки правильно логістично все це готувати. Мається на увазі пришвидшити постачання, збільшити постачання, тому що Курська операція чітко показує, що Російська Федерація в принципі також має дефіцити ресурсів. Якщо дотиснути десь, не повільно працювати, а швидко працювати з точки зору забезпечення можливості вести війну з боку України, то тоді це буде мати дуже-дуже гарні наслідки, перш за все по лінії фронту, і будемо вважати, що це буде такий абсолютний інструмент примусу Росії до усвідомлення, що таке переговорний процес, що таке фінал війни, яким він має бути і так далі, і тому подібне.
Які головні задачі ось цього «Рамштайну», з чим має повернутися наша делегація до Києва?
А вони, як завжди, чітко зафіксовані, і президент неодноразово казав, це кількість зброї, це швидкість постачання, це пріоритетність певних видів зброї. Ну, в даному випадку ми говоримо про системи ПРО і дальнобійні ракети. Ракети маються на увазі не тільки для систем ПРО, але й дальнобійні ракети, які можуть суттєво повпливати на ураження військової інфраструктури на території Російської Федерації. Все, швидкість, кількість і пріоритетні інструменти.
Використання ракет по території Російської Федерації по воєнним об'єктам, які зрушення в цьому процесі і чому частина європейських країн дає такі дозволи, на відміну від Сполучених Штатів?
Дискусія в Сполучених Штатах достатньо прагматична. Ми чуємо заяви, що, наприклад, атакамси, які мають там можливість вразити об'єкт на відстані 300 кілометрів, не вирішує ті чи інші проблеми, але тут же йдеться не тільки про це, тут йдеться про те, щоб не було цього такого негативного символізму. Ну, типа ми забороняємо там неформально якісь удари наносити по Російській Федерації, і таким чином це стимулює Росію продовжувати вести експансію. Ну, тобто Росія вважає, що вони можуть досидіти до кінця в цій війні без там зайвої руйнації своєї інфраструктури. Оце треба оцей негативізм, символізм негативний прибрати. Це по-перше. А по-друге, ну давайте так, планування ж операції, воно різне, і об'єкти на різних відстанях знаходяться, і цю дискусію треба продовжувати. Тобто є політична дискусія, публічна в Сполучених Штатах, мені вона подобається, тому що я вважаю, що півроку тому взагалі цієї дискусії, в принципі, теоретично, фантазійно не могло бути. Сьогодні вона є на політичному рівні, є на рівні, скажімо, неформальному військовому, де якраз таки обговорюється, що З точки зору перехоплення ініціативи, без нанесення ударів в глибину Російської Федерації нічого не буде. Чому? Тому що там іде концентрація, там іде виробництво, там іде логістичний підвоз і так далі. Це треба знищувати. Ну, тобто Російська Федерація, якщо ми говоримо, наприклад, тип війни, який вона веде, я не беру там геноцидні практики, це безумовно по цивільному населенню Російська Федерація використовує стратегічну авіацію. Ми беремо саме безпосередню лінію фронту. Вона може воювати тільки концентруючись на певному напрямку. От те, що ми бачимо на Донецькому напрямку. Якщо ви будете знищувати це все на дальніх підступах, ви будете вирішувати декілька завдань. Перше – це суттєве гальмування постачання на передній край необхідних інструментів для Російської Федерації, а вони без кількості воювати не можуть. Друге – це суттєвий психологічний вплив на стан російських збройних сил. Він і так вже є, але буде ще більш глибокий. І ключове – це суттєвий психологічний тиск на різні соціальні верстви в самій Росії. Тобто вони будуть відчувати війну в повному обсязі, а це буде зовсім інша соціальна атмосфера в Російській Федерації. Вона і так сьогодні, ми ж бачимо, яка не зовсім така, як собі там уявляють деякі люди на Заході чи в самій Російській Федерації і так далі. Там трошки треба ще підштовхнути, і це все буде виглядати зовсім і зовсім симпатично. Я зараз говорю без іронії, без сарказму.
А що ви маєте на увазі?
Я маю на увазі, що вони будуть роздратовані по відношенню до суб'єкта на прізвище Путін. Так, знаєте, що вони безумовно, сьогодні всі вважають, що це видатний стратег, він абсолютно точно розуміється на військовій справі, він точно вміє займатися плануванням, це геній просто. От зараз я сарказмом говорю, але я думаю, що в Росії ще не всі до кінця усвідомлюють, що чим далі вони будуть вважати цього суб'єкта генієм, да, то тим більше вони будуть особисті ціни платити за цю війну. Ну, тобто вони мають її відчувати вже. Да? Ну, то без цього, без відчуття війни, ніяких суттєвих змін, зрушень, соціальних конфронтацій в Російській Федерації не буде.
А ось операція в Курській області, наскільки вона може зрушити цей процес, оскільки там мешканці Курської області, які там десь бачили раніше війну по телевізору і там не давали умовно, там не давали свої згоди на цю війну, там, окрім того, що вони нібито сходили на вибори і обрали Путіна своїм президентом, тим не менше, вони відчули це зараз на собі. І він, як непохитний, знову таки з іронією, да, такий символ безпеки Російської Федерації, як колос на цих ногах глиняних, вже розхитується потрошки. Ці процеси, вони можуть бути масовими по всій території Росії, розпочинаючи з Курської області, як такого маленького детонатору.
Зараз перейдемо до цього. Мені сподобалось вчорашні заяви суб'єкта Путіна на ВЕФі во Владивостоці, да, де він там чітко сказав: дивіться, нас не обходить там Курськ. Він так прямо і говорить. Ну, ми спочатку, пріоритетне завдання – це захопити Донбас.
Ну, тобто людина настільки адекватна, знову ж сарказм, настільки адекватна, що мені здається, що це треба максимально масштабувати, щоб в тій же Курській області чи в інших областях Російської Федерації розуміли, ця людина, вона заточена на зовсім інше, вона не вміє нічого робити, вона вміє тільки вбивати. Ну, тобто він зафіксований на ідеї масового вбивства. І, безумовно, його не цікавить рівень життя в Росії, не цікавить захист життя в Росії, нічого не цікавить, що стосується конкретно там Курської області, Білгородської, Брянської, Орловської, будь-якої іншої. Його цікавить тільки спостерігати за тим, як масово вбивають громадян чи своєї країни, якщо вони там, наприклад, дисиденти, да, ну, там, в тюрмах, чи ще більш масово вбивають громадян іншої країни, яку він чомусь люто ненавидить. Чомусь ми не будемо тут обговорювати, тут зрозуміло, чому він Україну люто ненавидить. Тому це непогані виступи. Тепер щодо Курської операції, безумовно, вона має суттєві впливи, але це перш за все впливи, в тому числі на суспільство західних країн, тобто для них вже очевидно, що немає ніяких червоних ліній, що з Росією можна воювати на території Росії і так далі і тому подібне. Це те, що стримувало їх від, скажімо так, остаточного прийняття рішення Росія має програти. Тому що ви ж пам'ятаєте, да, останні 8 місяців до початку Курської операції поступово, так знаєте, наростала кількість публікацій, що ні, Росія, це дуже небезпечно, давайте там практично станемо перед нею все рівно на коліна і так далі. Сьогодні всього цього вже немає. Так, ще є там певні спроби сказати, що ресурсу для виграшу війни проти Росії недостатньо. Це дивні заяви, тому що ресурс абсолютно достатній. Він є сьогодні на складах, безумовно, країн НАТО. Більше того, фінансовий ресурс не співставний. Більше того, якби не було ліцемірства в економіці, в санкціях, то сьогодні Росія почувала б себе ще набагато гірше, ніж почуває, і так далі. Але є один нюанс. От сама Курська операція, дивіться, Курськ не обходить там жителів Москви. Ну, ми ж розуміємо, да? Вони навіть не знають, що це таке. І тому я говорю, що, дивіться, це ж не питання тільки знищення інфраструктури, конкретно авіаційної бази, з якої там піднімається Ту-95. Ні, це перенос війни, масштабно перенос війни на всю територію Росії, щоб в різних областях відчували, що таке війна, щоб вони були нажахані, шоковані, тому що Росія дуже і дуже реагує на страх і насилля. Ну, тобто ця країна звикла, їх або лякають, або ставлять на коліна. Ми ж знаємо, да, концепція, філософська концепція доктринальна Росії «ми піднялись з колен». Я не можу ніяк це усвідомити. Чому ви все рівно весь час в своїй історії стоїте десь на колінах? Перед ким ви всі постійно стоїте на колінах? Але вони ж цим, ну, бахваляться, да? Вони виходять такі: ми піднялись з колін, ура, ми піднялись з колін. Чого ви на них стаєте? Але між тим, Вони усвідомлюють тільки насилля з боку там своєї вертикалі чи з боку когось іншого, або страх. От коли страх буде масштабний, а для цього потрібно наносити, я ж говорю про цей символізм, наносити удари по військовій інфраструктурі в різних областях. Це не тільки має бути прикордоння України, тому що прикордоння вони завжди можуть сказати, дивіться, ну ми ж там і воюємо для того, щоб цього всього не було, а ви тут спокійно живете. От якщо вони будуть неспокійно жити в Московська область, Ленінградська область, там, да, ну будь-яка інша область, то тоді так, це буде мати практично руйнівні наслідки для вертикалі Путіна. Тут дуже важливо зрозуміти, Путін пішов ва-банк. Він чітко говорить, дивіться, або-або. Або ми наддержава, яку всі бояться, ми держава-монстр, де я очолюю все це. І тут немає тоді сенсу говорити про вибори, демократії, президентство. Я цар. Він так і говорить. Це класика для авторитарних систем. Або якщо він програє війну, то тоді ви розумієте, як будуть, тому що їх обманули. Ну, тобто росіяни будуть вважати, що їм збрехали. Вони вважали так, дивіться, в нас щось забрали, в нас там недостатньо високий рівень життя, але нас всі бояться. Ми з колін піднялись, всі стали на коліна. А цього не буде. І тоді вони прийдуть до кого задавати питання відповідні? Безумовно, до суб'єкта, який їм це все обіцяв і не виконав. Тому тут дуже і дуже небезпечно гратись в гру, а давайте про щось з Путіним розмовляти.
Є, да, окрема Росія, є окрема Москва. І якщо, да, в Курській області відбувається зараз військова операція, до Москви поки що, ну, можливості дійти немає, але є питання, чи можна чимось долетіти, достріляти, чи є в нас зараз потенціал зробити там удари по військовим або напіввійськовим об'єктам, які підтримують війну в Російській Федерації, в Московській області або на території Москви.
Немає сенсу йти. Сухопутні операції масштабовані з урахуванням території Російської Федерації, кількості населення. І навіщо воно вам? Ви ж не будете там проводити якусь роботу з точки зору переформатування, да? Ну, тобто, щоб ці люди інакше сприймали життя. Ну, це неможливо, тому що руський мір, він вкорінений, він зовсім на інших принципах побудований. Вони...
Тому є символізм певний, пане Михайле.
Да, я про інше. Ви абсолютно...
Друга світова закінчувалась, коли Берлін був взятий.
Да, це зрозуміло, але для такого типу країни, як Росія, не обов'язково сухопутну операцію масштабно проводити, але обов'язково переносити війну на її територію масштабно. Це, що ви говорите, щоб ударів було багато по військовій інфраструктурі, по будь-якій інфраструктурі, яка забезпечує війну, а в Росії практично це вся інфраструктура, і перш за все по тим регіонам, які найбільш чутливі. Це Московська область і Москва, безумовно. Я не готовий говорити, чи є в нас інструменти, відповідні, це до військових, до виробників, які можуть про це говорити, якщо побажають, але ми з вами вже бачили певну роботу, яка проводиться в різних областях на відстані там до 1000 кілометрів, навіть більше, і там щось горить і так далі.
Я думаю, що інструменти є, але питання кількості цих інструментів. Питання кількості. А як питання кількості вирішується? Тут дві є речі, які треба вирішувати. Перше, це абсолютне зняття, це неформальні заборони, але вони є символічними. Неформальні заборони мають бути відмінені, і ми маємо право використовувати, маємо отримати право використовувати будь-яку зброю на будь-яку відстань в глибину Російської Федерації. Це перше. І друге, це інвестиції у пришвидшення виготовлення саме українських інструментів дальнобійної природи.
Повертаючись до візиту пана президента до Німеччини, чи, наскільки я поінформований, планується зустріч пана Зеленського з паном Шольцом, чи буде на цій зустрічі піднята тема передачі Таурусів Україні?
Безумовно, зустріч планується. Теми попередньо ми не обговорюємо, але будь-які теми, які так чи інакше можуть підвищити, суттєво підвищити боєздатність України, спроможність наносити ефективні удари, в тому числі в глибину Російської Федерації, будуть безумовно підняті, тому що Німеччина – це також один з ключових партнерів наших. Вони достатньо ефективно допомагають нам будувати систему ПРО. Не забуваємо це, з великою симпатією ставимось до Німеччини, тому що це практично ключовий партнер, який допомагає от вибудувати оцю концепцію «закрите небо». Вони там ще оголосили про додаткові системи, але давайте дочекаємось, коли вже будуть проведені переговори на найвищому рівні, додаткові системи ПРО. Я думаю, що все ж таки і небо буде добудоване, і кількість протиракет зросте після візитів президента, я маю на увазі України, до відповідних країн, в тому числі до Німеччини. І в тому ж числі будуть пришвидшені питання, вирішення питань щодо можливості використовувати західну зброю по території Російської Федерації. Це все необхідні елементи для цього етапу війни. От дивіться, кожний етап війни – це про певні елементи. Так, на жаль, вони приймаються не так швидко, рішення відповідні, не так швидко логістика працює, тому що все це якби працювало набагато швидше, але, ви знаєте, не можна бажати неможливого, але треба його робити. Тому що ще до початку повномасштабного вторгнення уявити все це, що сьогодні відбувається в цій війні, уявити оце приниження Російської Федерації, оцю кількість ресурсів, яку Росія, там, напрягаючись, змушена витрачати на цю війну, вона ж там думала, прогулочка така буде, да? Так вони прогуляються по території України. А уявити це все і те відношення до Російської Федерації, яке ми сьогодні бачимо в глобальному політичному просторі, неможливо було. Але це все Україна зробила, вже зробила. І я думаю, що все інше також Україна доробить. Тут просто треба робити свою роботу.
Декілька коротких запитань. Хочу подякувати Румунії за ще один Петріот. Питання логістики, як швидко він може бути доставлений до України?
Максимально швидко, да, не забуваємо, румуни з початку війни займали максимально проукраїнську позицію, максимально активну позицію, постійно нас підтримували в різних напрямках, і щодо зброї, і щодо логістики, і щодо транспортувань, і щодо фінансової допомоги. Це одна з найкращих країн, як мені видається, З початку війни, яка чітку позицію зайняла, і от протягом 2,5 років цю позиція незмінна, і навпаки, вони шукають будь-які рішення для того, щоб нам допомогти. Так само, як це, до речі, роблять і країни Балтії, так само, як це роблять країни Північної Європи, Фінляндія, Норвегія, Данія, Швеція, які шукають ще додаткові інструменти. Ви на початку говорили про те, що є країни, які дають всі дозволи, оце саме вони. Вони чітко фіксують, що дивіться, а чому вони це роблять? Тому що вони чітко дотримуються міжнародного права. Вони говорять, ми ж для цього це право затвердили консенсусом глобальним. Ну давайте, хай в рамках цього права Україна веде ту війну, яку має право вести. Абсолютно. Давайте дамо всі дозволи, публічно про це заявимо, давайте дамо всю зброю, тому що це є конкретна оборонна війна, тому що такої мерзенної країни, якою є Російська Федерація, яка обнулює весь наш глобальний консенсус, не існує сьогодні. Давайте все ж таки вирішимо, що будемо ми захищати міжнародне право. Так, на жаль, це робить Україна, але давайте принаймні дамо їй всі необхідні для цього ресурси, всі юридичні дозволи і так далі. Вона має на це повне право.
Сенс існування міжнародних інституцій, на вашу думку, чи не попраний він через там участь Росії в Раді нацбезпеки ООН, або сенс існування, наприклад, Міжнародного кримінального суду, коли країна, яка погодилась дотримуватись цих умов, я зараз про Монголію кажу, просто ви обрали для себе дружбу з Путіним важливішою, ніж затримання його і дотримання міжнародних правових норм. Як бути далі тоді Міжнародному кримінальному суду? Як існувати далі, якщо всі домовленості, які були підписані і зроблені з тією ж Монголією, не дотримуються?
Міжнародні інституції сьогодні не працюють в тому обсязі і в тих функціях, які мали б вони реалізовувати. Це очевидно, і це треба все переосмислювати, переформатовувати, тому що, як з'ясувалось, весь міжнародний консенсус юридичний базується на вашому добровільному бажанню виконувати щось чи підкорятись чомусь. Якщо ви будете це порушувати, то інструментів впливу на вас не існує, як з'ясувалось. Радбез ООН тут взагалі немає про що говорити, цієї організації взагалі не існує. Тобто це фіктивна організація, це майданчик для дискусій, не більше того, але його можна використовувати для промо антивійни чи там оборонної війни, в той же час, як Російська Федерація використовує для промо геноцидної війни. Але от щодо МКС, так, безумовно, це дивна позиція, скажімо, Монголії, тому що якщо ви є підписантом Римського статуту, то ж, певно, ви для чогось його підписували, це ж все ж таки певні зобов'язання, які ви на себе берете. Але давайте не забувати географічне становище Монголії, залежність її від енергоносіїв російських і так далі. І крім того, не забувати, що Путін саме для цього використав Монголію, щоб підкреслити для внутрішнього ринку, от він своїм візитом у Монголію для внутрішнього ринку, тому що там багато ордерів, які МКС видав вже проти не тільки Путіна, а проти там десяток чиновників різного рівня, там більше, там два десятки чи три десятки вже чиновників різного рівня, в тому числі генералів, відповідно, які несуть юридичну відповідальність за геноцидні практики у використанні ракетної чи дронової техніки.
Путін приїхав спеціально заради того, щоб обнулити ці ордери. Він сказав: дивіться, там, скоюйте будь-яку кількість злочинів, нічого для вас не буде мати ніяких наслідків, це і так далі. Але він помилився. Я сьогодні процитую, до речі, Каріма Хана, це прокурор Міжнародного кримінального суду. Він сказав: добре, добре. Це рішення, безумовно, там національних юрисдикцій, в даному случаю випадку, але коли ми видавали ордери, це він говорить, коли видавали ордери по Тейлору, це Сьєрра Леоне, коли видавали ордери по Ратко Младічу, Радовану Караджичу, коли видавали ордери по Мілошевичу, всі також говорили: ні, це неможливо, вони не будуть дійсними, але всі судові процеси були. Так само він говорить, безсумнівно, це дуже мені подобається, він говорить, безсумнівно, Путін є злочинцем. Ну, це не дослівна промова, але він говорить про те, що коли ми видавали ордери, були всі необхідні докази. Так, ми доведемо все це до кінця, це очевидно. Тому подивимось, як буде там далі реалізовувати свої наміри МКС. Для мене очевидно, що тільки при програші Російської Федерації ми зможемо отримати максимальні юридичні покарання для великої купи злочинців з Російської Федерації. Все інше – це фікція. Чому вони так і наполягають там на переговорах, на призупиненні війні, на заморозці, на негайному припиненні вогню? Російська Федерація також це розуміє, на рівні своєї еліти також розуміє, що якщо вони сьогодні не заморозять конфлікт, тому що ресурсу виграти війну в них також немає, це очевидно вже, але вони хочуть заморозити конфлікт, тому що розуміють, що якщо вони заморожують конфлікт, то всі ці юридичні процеси не працюють. Ну, тому що Росія буде казати: ні, ми не підкоряємось, будь ласка, ми можемо там про щось інше говорити, давайте шукати компроміси. Якщо вони програють війну, це одна з ключових умов, то тоді МКС кожного з них, повірте мені, достане там, незалежно від того, де ці люди, якщо вони ще будуть живі. Не забуваємо, тому що програш Російської Федерації приведе до абсолютно несистемного переформатування еліти, несистемного, це я маю на увазі не такого коректного, політичного і так далі. Ви розумієте, що буде відбуватися в Російській Федерації? І мені видається, що десь там 90% представників найближчого оточення Путіна чи, скажімо, еліти першого, другого рівня, вони не так просто вийдуть з цієї трансформації.
Дякую. Повертаючись до України, питання важливе енергозабезпечення країни. Яка ситуація на сьогодні та які перспективи?
То ми вже це ж обговорювали неодноразово.
Ситуація змінюється з кожним тижнем.
Країна максимально шукає можливості ремонтні. Перше, друге, максимально працює з партнерами для того, щоб можна було доотримати певні ресурси, в тому числі ті ж трансформатори, да, які необхідні для оновлення підстанцій, по яким були завдані удари.
Ну і третє, це, безумовно, шукає можливість підсилити системи ПРО. І це партнери також розуміють, ми трошки вище про це говорили. Я думаю, що все ж таки система протиракетної оборони буде суттєво підсилена.
Угу.
Перше, ремонтні роботи вже ведуться. По-друге, по-третє, йде абсолютний аналіз диспетчеризації всього цього нашого замкнутого енергокола, ну, як воно буде працювати.
Угу.
Четверте, шукаються можливості і використовуються можливості для імпорту електроенергії. Ну, тобто всі роботи необхідні ведуться. Чи можна сказати, що це все буде ідеально працювати? Ні, безумовно, ми ж в стані війни знаходимося. Але чи шукає держава ті чи інші інструменти, як більш-менш під контролем тримати систему? Безумовно.
Угу. Дякую. Повертаючись до теми війни, як пояснити зальоти російських дронів на територію Білорусі?
Мені здається, що тут все настільки очевидно, і офіційний Мінськ прекрасно розуміє, чиї це дрони, звідки вони летять, тому що все це радіолокаційно відслідковується, в тому числі Білорусі. Вони чітко розуміють, що це російські дрони, які залітають на територію України чи залітають на територію Білорусі з території України і так далі. Вони їх збивають. Безумовно, Російська Федерація має свої цілі в прольотах цих дронів по території Білорусі, спровокувати Білорусь, там, знову ж таки, підсилити пропаганду внутрішню, що дивіться, це ж Україна, от Україні ж більше робити нічого, вона воює з масштабною Російською Федерацією. Ну це ж логіка Росії. Я ж кажу, що росіяни це хтось вважав, що це розумні люди. Ну просто логіка, безумовна, да? Ми напали на Україну, Україна максимально, ну, там, має набагато менше ресурсів, воює проти нас на величезній лінії фронту, заходить на територію Курської області для того, щоб все ж таки перехопити ініціативу. Знову ж таки, при дефіциті ресурсу, і Україна хоче ще там напасти на якусь іншу країну. Ну це логіка тільки русского міра, да? Вона схиблена, вона така повністю перверсійна. Ну, тобто, і це в Білорусі розуміють, на всіх рівнях розуміють. Але все ж таки вони пробують якось, знаєте, пропетлять, як це завжди притаманно було Білорусі. Вони говорять, так, ми збили, при тому вони там відмежовуються від того, щоб сказати, чиї це дрони. Тому що якщо це російські дрони, ну тоді треба там певну ноту, формальну ноту виставити Російській Федерації і спитати, а що це взагалі таке.
Угу.
Якщо сказати, що українські, то треба якісь докази навести. Ну, а це неможливо, тому що дрони...
Яких немає, звісно.
Да, безумовно, ти береш там уламки цих дронів і там герань, герань, герань. Ну, якби нонсенс. І тому Білорусь буде продовжувати оцю таку специфічну пропагандистську кампанію, вона буде там підтягувати війська, проводити передислокації і так далі і тому подібне. Це все нашими розвідками відслідковується. Я думаю, що все це буде триматись під контролем.
Дякую. Президент України Зеленський під час інтерв'ю NBC News вчора, 5 вересня, сказав, що Україна надасть детальний план завершення війни до другого саміту миру, де мають бути присутні і представники Росії. Пане Михайло, коли і де може пройти цей саміт і на якому рівні може бути представлена Росія?
Поки дати немає, безумовно, президент абсолютно правий, що там мають бути представники Росії. Для цього треба їх примусити певним чином, якраз таки в плані, який президент анонсує. Ну, безумовно, дочекаємось, коли президент вже буде говорити про деталі. Є декілька складових щодо цього примусу. Ми, знову ж таки, про них вже так опосередковано говорили. Це воєнний примус, а це математично обрахована кількість зброї з урахуванням того, що таке Курська операція. Друге – це економічний примус. Там зрозуміло, що треба все ж таки збільшити інвестиції у військове виробництво, в тому числі українські, і в той же час зменшити можливість доступу Росії до глобальних ринків, в тому числі через країни нейтрального поясу. Третє – це дипломатичний примус, знову ж таки, це активна праця з країнами глобального півдня, Індія, Китай, Бразилія, ЮАР, ну і так далі, і тому подібне. І четверте – це політичний примус, тобто коли чіткі будуть, знову ж таки, заяви лунати, що перше, всі міжнародне право буде ключовим, що будь-яка суб'єктність, суверенність країни може бути реалізована через її бажання там бути членом того чи іншого альянсу чи союзу і так далі. Ну, тобто, щоб політично чітко було, ніхто не може претендувати на суверенності і суб'єктності інших держав. Він за це буде покараний. Ну, тобто, оці всі інструменти примусу мають бути задіяні, вони мають бути чітко прописані як елементи єдиного плану, і де має бути додана логістика імплементації цих інструментів примусу.
Дякую. На згаданому вами економічному форумі Путін сказав, що три країни можуть бути посередниками – це Китай, Бразилія та Індія. Що думаєте з цього приводу?
А хто такий Путін? Які умови він знову там висуває? Ну, тобто, ви дивіться, давайте не грати, я тут дуже таку конкретно обережну пораду всім дам, давайте не гратись в те, що там хоче, щоб було по-путінськи, да? Ну, тобто, не треба догравати за тролем, за масовим вбивцею якусь гру. Він може хотіти все, що завгодно. Це його бажання. Він вже 2,5 роки пробує реалізувати ключове своє бажання – вбити Україну. Він хоче це бажання реалізувати так чи інакше. Суб'єктність сьогодні є у України. Україна буде вирішувати на рівні президента України, буде вирішувати, на якому майданчику, хто буде посередниками, якою буде юридична конструкція, не якийсь Путін. Путін почав війну. Путін не може диктувати умови. Безумовно, там можуть бути присутні країни на кшталт Індії, на кшталт Китаю. Це очевидно. Я ж сказав, інструмент примусу – це якраз таки дипломатичний, це якраз таки праця через ці країни, тому що вони мають ресурс впливу на Російську Федерацію.
Угу.
А чому вони мають? Тому що Російська Федерація надто залежить від ринків цих країн. Це очевидно. Але посередництво, в нас є свої партнери, це Європейський Союз, це Сполучені Штати, це Великобританія. В нас є величезна купа своїх посередників, які готові цю функцію виконувати. Але тут питання ж не в посередниках, тут питання в іншому. Облаштування переговорного майданчика. На чому він буде базуватись, на якій юридичній конструкції перше. Друге, Чи буде він враховувати особливості війни як такої і типу війни, який веде Російська Федерація? Чи буде він враховувати, що Росія має платити за цю війну в повному обсязі, особливо за наслідки війни? Там є багато питань. І далі ключове питання, яким буде міжнародне право після фіналу цієї війни? Це не рівень Путіна, він не розуміється на цьому.
Шановні глядачі, попрошу вас натиснути лайк, подобається тут під цим відео, а так само підписатися на YouTube канал пана Подоляка. В назві, в описі є посилання на цей канал. Пане Михайло, я дякую вам. Дякую і до зустрічі, шановні глядачі. Дякую вам, бережіть себе. До побачення.